Війна має здатність підсилювати контрасти. І сьогодні свіжий Порше на вулицях Києва, щойно з конвеєра в Штутгарті, виглядає трохи зухвало, коли тут збирають гроші на протези чи еф пі ві-дрони. Не зменшився у воєнний час і попит українців на елітне житло чи інші предмети важкого люксу. Про податок на розкіш вирішили поговорити ми в контексті того, що війна могла б стати приводом для його перегляду. Принцип «багаті мають платити більше податків» успішно працює в багатьох країнах. В Україні ж таку ідею урядовці затвердили поки на рівні національної стратегії доходів, як одне із зобов'язань перед Міжнародним валютним фондом. Він передбачає в майбутньому перехід до прогресивної шкали, тобто вищі ставки з більших доходів. Поки в Україні діє так званий податок на розкіш. Його сплачують власники дорогої нерухомості та елітних машин. Гроші йдуть до місцевих бюджетів. Та розмір і справедливість таких податків викликає багато запитань. Особливо сьогодні, коли в нас війна. Дивіться репортаж Василя Саф'янюка.
За всю історію економіки жодним, е, жодна країна, вводячи податок на розкіш, не отримувала якихось значних надходжень.
Ми бачимо наразі дуже високий запит на справедливий перерозподіл ресурсів.
Якщо у нас є податок, який має за мету доїть е, заможних людей, то нехай він функціонує нормально.
Хочешь понтоваться – ну плати. За понты надо, надо платить государству.
Ось так депутати, експерти, журналісти та економісти реагують на запитання фактів щодо так званих податків на розкіш і принципу «багаті платять більше». Вже десятий рік українці сплачують до місцевих бюджетів за квадратні метри та елітні авто. Їх розміри суттєво відрізняються. З дорогих залізних коней минулого року українці сплатили сто шістдесят з половиною мільйонів, а за нерухомість – понад дев'ять мільярдів гривень. У керівника парламентського податкового комітету є питання до формування цих податків.
Взагалі сам принцип оподатковувати від метражу, він є несправедливим, бо, скажімо, в центрі Києва і в, на, на околицях сплачується той самий податок з метрів квадратних, хоча вартість житла є абсолютно різною і, відповідно, цей податок підлягає реформуванню.
Нинішні норми фіксовані – двадцять п'ять тисяч гривень за квартиру понад триста метрів або будинок понад п'ятсот квадратів. Стільки ж платять і власники нових дорогих автівок. Але їх перелік доволі дивний. І на це вже не раз звертали увагу журналісти-розслідувачі.
Цьогорічний перелік автомобілів під оподаткування дірявий. Ну бо ось цей Lexus за чотири мільйони гривень у списку є, а ось цей Rolls-Royce за двадцять один мільйон гривень – ні. І таких пробілів у списку купа.
Перелік авто для оподаткування Мінекономіки формують аналітики з Держзовнішінформу. До нього мали б увійти всі розкішні машини до п'яти років вартістю понад триста сімдесят п'ять мінімальних зарплат. Це два мільйони шістсот шістдесят дві тисячі гривень. Але список вийшов доволі цікавим. І це швидше недопрацювання, а не змова, вважає розслідувач. А ще Вадим має і морально-етичні питання.
Це дикість під час війни купувати надмірно дорогі речі. Ну, сенс купувати зараз Rolls-Royce. От щоб що. Щоб якщо в тебе прилетить Іскандер, умовний, ти помер в розкоші.
Зазвичай фігурантами журналістських розслідувань стають депутати, урядовці та інші держслужбовці. Рух «Чесно» після відкриття є-декларацій підрахував, що за перший рік Великої війни приблизно третина депутатів придбали нові авто і квадратні метри.
Процес такого певного збагачення купівлі, він не був зупинений, навіть незважаючи на повномасштабне вторгнення дві тисячі двадцять другого року. Для людей буде дуже важливо, аби податки, підвищення цих податків було співмірне з тим, коли людина набула ці кошти, ну і зрозуміло, скільки коштів має той чи інший чиновник, депутат або просто звичайний бізнесмен.
Принцип «багаті платять більші податки» працює в Євросоюзі і у деяких азійських країнах. Приміром, найбільше з доходів фізичних осіб, понад п'ятдесят відсотків, платять у Данії, Швеції, Австрії, Бельгії, Португалії. У Сполучених Штатах Америки особлива увага податку на нерухомість, адже він головний у формуванні місцевих бюджетів поряд із податком від продажу.
В США почему-то это, это один из основных налогов на местном уровне. Здесь не нужно выдумывать, изобретать велосипед. Берешь американскую модель, внедряешь. Не изобретая, возможно, какие-то там инновации внося, но такие, которые не ухудшают качество самого налога.
Українці з своїх доходів нині сплачують вісімнадцять відсотків. Ідею платити більше податків мають ті, хто більше заробляє, урядовці поки затвердили на рівні національної стратегії доходів. Це одне з наших зобов'язань перед ем ве еф. У майбутньому ми теж перейдемо на прогресивну шкалу, вищі ставки з більших доходів.
Це не буде робитися, я переконаний, під час військового стану, але після військового стану в національній стратегії доходу таке завдання є. Я думаю, що ми вивчимо досвід європейських країн і запровадимо таку шкалу, аби з більших доходів сплачувалося більше податків.
Тут головне зробити все виважено, додає Вікторія Олійник із «Руху «Чесно».
Це така, можливо, певна вимога сучасного часу, коли нам потрібно зібрати кошти з усього, що ми можемо зібрати, аби підтримати нашу армію, підтримати українську економічну систему. Але тут важливо дотриматися балансу, аби це не стало певним таким методом покарання для людей, які працюють активно, мають великі бізнеси і можуть дозволити собі дорогі автомобілі, дороге майно.
Василь Сафянюк, Євген Задоя, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.